Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Де він взявся той проект? Пропадають вихідні.
І не кажи, могли б зараз десь у торгівельному центрі веселитись.
Або в кіно, чи на ковзанку, чи на морозиво в кафе.
Але нам треба готуватись до проекту.
Пропали наші вихідні.
Дівчата, такими сумними ми вас бачимо вперше. А що трапилось? Чи просто засумували? Хочете з нами провести таємний ритуал і викликати духів?
Клас!
Може, це хоч трішки прикрасить наш день? Дійсно, таємниці, духи мені вже подобаються.
Але ж для чого щось потрібно? Якісь спеціальні штуки?
Так, я бачила в інтернеті, там стільки всього потрібно.
А у нас вже все є. Так, все є.
Ну ви, хлопці, і даєте. Підготувалися, бачу, вже на всі сто. Сумувати тепер точно не будемо.
Дійсно, тільки мені мама забороняє дивитися страшилки і викликати духів.
Звісно, ми викликали б собі різних чупакабр. Що з ними тоді робити мамі?
Я не знаю, як там чупакабру, але б з духами я б поспілкувалася. Так цікаво, що там в потойбічному світі.
Якщо цікаво, то досить балачок, до справи.
Тільки, дівчата, робимо все тихо і без капризів, щоб не було мені тут. Я боюся, мені страшно. Хто не готовий, залишайтеся тут і чекайте.
Сумно все-таки без мами і тата, хоч ми інколи і сваримося, але без них сумно.
Вони дорослі люди, тому їм потрібно ходити на роботу і заробляти гроші.
І витрачати їх на нас? Ну, звичайно, на все, що потрібно, і на нас.
Все вірно, але чому так довго? От якби так раз, і робота закінчилася.
Ага, що батьки пішли на роботу, ми заплющили очі.
А потім розплющили, а вони вже вдома?
Точно!
То давайте у хованки, може, час так швидше пробіжить.
Чур я ховаюсь. Я теж.
Добре, ховайтеся, а я буду жмуритись.
Ну чого ж ви? Вже ж і налаштувалися, і атмосферу зробили. Дійсно, дівчата, ви ж не самі. Розслабтесь та повторюйте за нами.
Треба просто сказати заклинання і все.
І все? Нам кінець? І ви так спокійно про це говорите?
Ви навіть не знаєте, чим це може закінчитись.
Ну, от і побачимо. Почали. Авада кедавра, експерто патронус, мігус амігус ра.
Бачите, нічого не виходить.
Може, потрібно закрити очі?
Закрити очі? Це ідея, якщо ніхто не боїться.
Ага, бо тут з відкритими очима дехто боїться.
Та тому що страшно. Може, хто кожного дня з духами спілкується?
Ну, добре вже, давайте починати. Авада кедавра. Експерто патронус, мігус амігус ра. Та що ж таке? Ми ж ніби все правильно робимо.
А може, взяти за руки?
Ще які будуть варіанти? Щось як вигадаєте?
Та давайте вже брати їх за руки, аби все збулося.
А очі заплющувати чи ні?
Точно, треба заплющити очі і взятися за руки. Ну ж бо! Авада кедавра, експерто патронус, мігус амігус ра.
Я вас знайшла.
У казках все просто. Ким захотів, тим і став. А я ось хочу стати акторкою, коли виросту.
А я письменницею. Також буду писати казки для дітей.
А я стану лікарем і вилікую усі невиліковні хвороби.
А ще у казках можна зникати і знову з'являтися. Граємо ще раз у хованки.
Та ні, ми вже ж грали. Одне і те ж.
Ну, будь ласочка, ще разочок і все.
Ну дивись, сказала, що останнє, то так і буде.
Ну, добре, добре. Я шукатиму, ховайтеся.
Що це? Чи це тільки зі мною?
Та ні, мені теж щось привиділось.
Може, це від цих малюнків?
Не вигадуй, хоча невідомо, хто їх малював.
О, мій малюнок, а що він тут робить?
А ти хто? І звідки тут взялася?
І чому така захекана? Ти від когось тікаєш?
Я Віка, і ми з сестрами граємо у хованки. А гайда з нами.
Ай, це ти щось зробила? Ні, можливо, це духи, яких ми викликали. Які духи можуть бути у музеї? Не знаю, наприклад, якісь історичні.
Заховайте мене швидше, заховайте!
Що? Що? За тобою теж женуться духи?
Ні, ми просто з сестрами граємо в хованки, і вони весь час мене знаходять.
Ох, я налякала. Тебе як звуть?
Злата.
Дуже приємно.
Дуже приємно. Дівчатка, привіт! Ви не допоможете мені знайти моїх сестричок? Маленькі такі, любі мої.
Хто ти? Ти так несподівано з'явилась, що у нас аж голови розболілись.
Я Каріна, і я граю зі своїми маленькими сестричками у хованки. Допоможете мені їх знайти?
Ну, принаймні, це хоч якась розвага, бо ми усе вже перепробували.
Ну тоді гайда зі мною.
двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року був проведений перший масовий розстріл єврейського населення у Бабиному Яру. Десятки тисяч євреїв пройшли дорогою смерті.
Мама вирвалась вперед, щоб подивитися, що там відбувається, куди ж людей заганяють. Вона зрозуміла, що євреїв усіх разом зібрали не заради евакуації. У них відібрали дорогоцінності, теплі речі та документи і сортували їх. Потім гнали далі, били, змушували роздягатися і розстрілювали.
Наша няня була неграмотна. Вона не знала, що таке той Бабин Яр і чому мене треба туди відвезти. Вранці зібрали речі, трішки поїсти і пішли. На Хрещатику було багато людей. Ми дійшли до першого кола оточення перед Бабиним Яром. Навколо людей били, підганяли. Ми з нянею впали прямо на те загороження, розбилися в кров. Через нас наступали, йшли по нас. З землі мене підняли за комір. В няні в руці був паспорт. Тоді вони побачили, що вона українка, і виштовхали нас.
Нас не роздягали. Було дуже темно. Нас повели і вишикували на дуже маленькому виступі, на якому ледь можна було втриматись, і почали всіх розстрілювати. Я заплющила очі, напружила усі мускули. І тут я впала вниз до пострілу. Мені здавалося, що я летіла цілу вічність. І тут я відчула, що німці спускаються вниз, у яр, і дострілюють усіх тих, хто стогне. Я лежала тихо. Я себе не хотіла видати. І тут я зрозуміла, що мені кінець.
У нас якісь галюцинації?
Ні, ми звичайні дівчата з минулого. Це нам було цікаво з вами.
То це все, що ви розповідали, це правда?
Так, на жаль, це правда. Дякую, що прослухали наші історії.
Але ж так не має бути.
Хіба так можна чинити з людьми, тим паче з дітьми?
Звичайно, не можна, але так було, і нехай це ніколи не повториться.
Не забувайте про нас.
Не забувайте про нас.
Не забувайте про нас.
Ущипіть мене хтось, щоб я розумів, чи сплю я, чи ні.
Не допоможе, бо потрібно усіх щипати.
Ви бачили те саме, що і я?
Напевно, так. Дівчата, малюнки, хованки.
А потім жахливі історії і все зникло.
То це був не сон?
Краще б це був сон. Хоча я таких снів не хочу бачити.
Не ти один не хочеш. Я тепер буду боятися лягати спати.
І ніяких більше таємничих ритуалів.
Так, бо потім там таке вважається.
А як же там ті дівчатка-сестрички?
Та ви що, вони нам просто наснилися.